Ви можете придбати компактний тонкий корпус Chieftec UNI U C нуль три B O P в мілі ампер годиназині Торба. Це практичне і доступне за ціною рішення для домашніх та офісних комп'ютерних систем, що використовують материнські плати формату Mini I T X, M A S та A T X. Корпус Chieftec UNI U C нуль три B O P оснащений двома U S B-портами і аудіороз'ємами для навушників та мікрофона, що дозволяє зручно підключати необхідне обладнання. Крім того, він має вбудований кардрідер, який дозволяє швидко обмінюватися даними зі швидкістю до чотириста вісімдесят мбіт-с. Цей корпус також має можливість встановлення двох вентиляторів розміром шістдесят міліметрів або одного вентилятора розміром сто двадцять міліметрів, що допоможе забезпечити ефективне охолодження компонентів вашої системи. Замовляйте Chieftec UNI U C нуль три B O P у мілі ампер годиназині Торба прямо зараз. Він стане надійним і зручним доповненням до вашої комп'ютерної системи.